Всіх вітаю, 30 липня і відповіді на ваші питання. Зараз почитаю, що ви в мене питаєте. Подивіться, будь ласка, одночасно три підводні човни. Кажуть, що таке вперше. Чому? Далі. Сіверський Донецьк, канал, ворог перейшов. Подивіться, чи правда, чи зможуть закріпитися. Загроза для міста Часів Яр. Потім подивіться Мирноград і Константинівка. Також загрози наближення ворога. Далі ви питаєте, подивіться, повторна окупація міста Великий Бурлук, Харківщина. Чи буде небезпека на серпень, загроза для людей? Наступне питання. На відкритті Олімпійських ігор у Франції Франція вивесила перевернутий стяг, флаг. Колись Австралія, коли були теж Олімпійські ігри в Сіднеї 2000 рік, теж була така помилка з флагом, зі стягом. І ви питаєте, це знак якийсь, або що це таке, або взагалі помилилися. Далі, чи дійсно, вчора була заява, я десь читала, що Харків посилюють захист. Ви питаєте, чи дійсно буде посилений захист міста Харків, міста Харкова? Наступне питання. В Малі вчора розгромили, це Африка, розгромили вагнерівців. Там були і командири, і якийсь там ще телеграм, як вони називаються, головний адміністратор телеграм-каналу про Вагнер теж нема. І ось ви питаєте, подивіться, чи малійці віддадуть нам цих вагнерівців, щоб ми їх обміняли на наших бійців. Або ж отримали в них якусь інформацію. До речі, ці вагнерівці були в Україні на війні. Далі. І останнє питання. Херсон, лівий берег. Подивіться, будь ласка, чи правда, що окупанти лізуть на правий по островам? Чи можуть вони перейти річку? Ну, запитаємо. Так, спочатку давайте одночасно вивели в море три підводні човни. Кажуть, що це вперше. Росія вивела одночасно в море Чорне три підводні човни. Кажуть, що таке вперше. Ну, постійно було один або два, а тут три. І тільки підводні. Чому, ви питаєте? Чому Росія вивела одночасно в море три підводні човни?
Бачите, які карти? Готуються до обстрілу. Королева воздуха, королева мечів, війна, ресурси. Як знаєте, третій човен був на ремонті, його відремонтували, і тому зараз три човни. Бачите, як ресурси вклали в нього і вивели. Чому Росія одночасно вивела три підводні човни в Чорне море? Допомога. Знов війна, король мечів, військові і дії. Вони готуються до якихось дій. Чому вивели третій човен? Знов допомога, його відремонтували. Ну, тут чітко. Готуються до нанесення ударів. 6 мечів і 10 мечів. Да, угроза. Іде велика загроза. Готуються. А чого вивели третій? Тому що його відремонтували. Далі, канал Сіверський Донецьк. Чи правда, вчора була інформація вже ввечері, чи правда, що Росія перейшла канал Сіверський Донецьк? Це правда, що Росія перейшла канал Сіверський Донецьк? Це правда? Загроза, башня, імператор, вибір, плани і смерть. Ну, ви знаєте, може, вони там і перейшли якоюсь невеликою групою, але їх чекає смерть і руйнування. Ну, на їхні плани чекає смерть. І знов удари. Те, що перейшли, може і перейшли, але на них чекає смерть. Я так розумію, що наші зможуть їх або вибити, або не дати їм там закріпитися. Чи зможе армія Росії закріпитися за каналом Сіверський Донецьк? Чи зможе армія Росії закріпитися за каналом Сіверський Донецьк? Чи зможе армія Росії закріпитися за каналом Сіверський Донецьк? Це карта очікування, робота, диявол, відход. Ну, по-перше, вони будуть над цим працювати. Карта очікування. Їх будуть звідтіля вибивати. Вибір, сила, перемога. Чи зможуть закріпитися?
Ну, ви знаєте, поки що карти, в принципі, тут є така карта, яка вказує на те, що, можливо, на якомусь одному направленні, Сіверський Донецьк – це ж велика територія цього каналу. На якомусь одному, там карта вибору, на якомусь одному направленні, де, ну, зможуть зупинитися невеликою кількістю, але їх відтіля будуть вибивати. Будуть вибивати. Тому що тут карта уходу падає все одно. Так, загроза для міста Часів Яр. Місто Часів Яр. Загроза. На даний давайте до кінця серпня. Місто Часів Яр. Чи зможе Росія окупувати, чи окупує Росія місто Часів Яр до кінця серпня? Чи буде окупація міста Часів Яр до кінця серпня? Угу. Ну, дії направлені на це. Окупація міста Часів Яр до кінця серпня. Агресії, атаки, Вищий суд, потеря. Чи зможе Росія окупувати місто Часів Яр? Очікування, обмеження. Знаєте що? Я думаю, що ні. Я думаю, що не зможе. Бо тут втрата планів, втрата ресурсів і розчарування їхніх дій. Да, намагатися будуть, перти будуть, обстрілювати, там вже нема що обстрілювати, будуть. Не знаю, показую ні. Зараз давайте ще раз ось на три карти. Окупація міста Часів Яр до кінця серпня буде. Окупація міста Часів Яр до кінця серпня буде на три карти. Смерть. Я все ж таки думаю, що зараз окупація міста Часів Яр до кінця серпня. Їхнє бажання дуже велике. Наші тримають захист. Знов тут більш на невдачу вказує. Наші тримають захист. Як би не було важко, але тримаються. Мирноград, Донеччина. Місто Мирноград, Донеччина. Покажіть, будь ласка, загрозу з повітря та чи буде наближення ворога. Мирноград. Сонце. Обстріли якісь дуже сильні, пожежа. Мирноград. Стосовно окупації падає ілюзія. Вибір. Ще раз, місто Мирноград, Донеччина. Окупація до кінця серпня. Ні, пасив. Ні.
Але якісь сильні обстріли і така сильна пожежа. Константиновка. Те ж саме, давайте загроза. Загроза для міста Константинівка до кінця серпня. Загроза з повітря. Константинівка. Константинівка, справедливість. Ну, тут планують обстріли, дуже небезпечно, звичайні будинки. Да, в цьому направленні йде рух, диявол. Небезпека йде для звичайні будинки показую. Давайте запитаю, чи буде наближення ворога або окупація міста Константинівка. Наближення ворога, окупація міста Константинівка. Тупік чогось падає. Тупік, тупік, тупік. Окупація міста Константинівка. Ні, розчарування. Розчарування. Теж показує ні. Розумієте, ось цей канал Сіверський Донецьк, він як йде перешкода до решти міст. Це дуже важливо, щоб вони його не перейшли. Давайте ще раз. Чи зможе армія Росії перетнути, перейти канал Сіверський Донецьк? Чи зможе Росія перейти канал Сіверський Донецьк та піти далі? Колісниця. Ну да. Переходить, це їхній, ну, це першочергово. Бачите, колісниця, імператор, наказ. Давайте переходьте та вперед. Чи зможе Росія перейти та рухатись далі через канал Сіверський Донецьк? Надія, їхня ціль. Вони отримають спротив. Чи зможе Росія перейти канал Сіверський Донецьк та рухатись далі? Ви знаєте, все одно карти показують, що повинні наші цього не допустити. Або якщо вони і перетнули цей канал, вибити їх звідтіля. Якийсь є хитрий план. Бачите, щоб вони, ну, смерть. Контроль – це найважливіший стратегічний об'єкт, оцей канал. Зараз, якщо вони його перейдуть, вони попруть на всі міста. І на Мирноград, і на Константинівку, і на Часів Яр, і туди далі, і на Покровськ. Ну, ви зрозуміли. Повинні наші втримати і не дозволити їм перейти масово.
Повторна окупація міста Великий Бурлук. Чи буде повторна окупація міста Великий Бурлук? Це в нас Харківщина. Чи буде окупація міста Великий Бурлук? Харківщина. Буде окупація міста Великий уход від цього. Великий Бурлук. Окупація міста Великий Бурлук. Ні, я думаю, що ні, не буде. Ні. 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 Щоб досягти відлюдника, в них падає поразка і на перемогу. Тобто ні. Моя відповідь ні. На даний час ні. Небезпека на серпень. Місто Великий Бурлук. Покажіть, будь ласка, небезпека з повітря на серпень. Місто Великий Бурлук. Місто Великий Бурлук. Небезпека на серпень. Обмеження з електропостачанням у вас великі проблеми? Напишіть, будь ласка, бо тут падає обмеження світла, світла суттєве обмеження світла, загрози, це обстріли, але це вибір. Я так розумію, що башня падає на околиці міста або район, або область, тому що це на це вказує. Небезпека для мирного населення. Місто Великий Бурлук на серпень для людей. Емоції, віра, захист. Ну, емоції людей то звісно, але тут карта, бачите, я тримаюся, все одно тримаюся. Небезпека для мирного населення, місто Великий Бурлук на серпень. Вибір колісниці. Люди приймають рішення виїжджати на осінь, на зиму. Щось таке показує. Небезпека для людей, місто Великий Бурлук. Да, люди переживають стосовно цих атак, агресії, обстрілів, сім'ї і бажання. Велика кількість людей приймає рішення все ж таки поки що зараз кудись виїхати в більш безпечні місця. Ну, така ситуація на зараз. Далі. Давайте далі. На відкритті Олімпійських ігор у Франції, в Парижі вивесили, Франція вивесила перевернутий стяг, перевернутий флаг. Колись Австралія, коли були ігри в Сіднеї 2000 рік, теж була така ситуація з прапором.
Ви питаєте, це знак або якась помилка? Ну, давайте запитаємо, це якийсь знак, що на Олімпійських іграх у Франції вивесили перевернутий стяг? Це якийсь знак? Це якийсь знак. Це якийсь знак. Ви знаєте, да, це якийсь знак. Це знаєте, що за знак? Це знак каже то, що, знаєте що? Ви щось планували на Олімпійських іграх зробити. Ось плани групи людей. Ось ми захищаємо і ми виявили, ось карта виявили цю башню. І цим прапором ми показуємо вам, що ми змогли перешкодити, тобто перевернуто перешкодити якоїсь башні, да, туз огня, якась пожежа, колісниця, якісь потері. Мені що чогось на це вказує. Чогось так. Не знаю. Показую так. Або ж цей перевернутий флаг у Франції на Олімпійських іграх, який вивесили на початку, або ж це просто якась помилка. Просто якась помилка. Ні, це не помилка, ні. Ні, це не помилка, це ось я вам кажу. Те, що я спочатку сказала. Далі, подивіться, будь ласка, Харків. Кажуть, що буде посилення ППО. Чи дійсно посилять ППО міста Харків? Чи дійсно буде посилення ППО місто Харків? І навіть в Харкові зможуть збивати, ну, наприклад, ракети Х-59, балістичні ракети. Буде посилення ППО місто Харків? Дві карти. Да, король води, імператриця і сила. Дійсно, да, дивіться, ось король води Зеленський. Це ж він сказав чи ні? Імператриця, Україна, захист і карта сили. Да, посилення захисту буде. І тут карта, бачите, 9 монет. Да, щось чекають, щось повинні отримати. Буде посилення ППО, буде. Так, давайте далі. В Малі розгромили вагнерівців. Малі – це в нас Африка. В Малі розгромили вагнерівців. І пропонують передати їх Україні. Ці вагнерівці воювали на Донецькому направленні. Чи передадуть їх, цих вагнерівців, яких захопили в Малі, ну, які там залишились живі, чи передадуть їх Україні?
Чи передадуть їх Україні? Світ, туз монет, 50 на 50, плани. Ну да, в них такі плани є передати, але чогось туз монет, вони за них хочуть гроші. Ну, не просто так вони їх будуть передавати. Тут туз монет, за якісь гроші. За якісь гроші або за якісь ресурси, за якусь зброю. Да, можуть їх передати, можуть за гроші або за ресурси. Також тут по картам видно, що якщо вони дійсно були в Україні, буде підтвердження цих, хто там залишився живий, їм є що розказати, розумієте? Так, і останнє питання про Херсон. Так, Херсонщина, лівий берег. Окупанти лізуть на правий через острови. Це правда? Це правда, що окупанти з лівого берега Херсонщини лізуть на правий через острови. Це правда? Дії, паж огня. Ну, це паж невеличкими групами. Ну да, може і лізуть, да, карта зірки. Таємно якось. Це такий план. Лізуть окупанти з лівого берега на правий через острови. Ну да, карта вибору, да, десь лізуть. Десь лізуть. Чи зможуть окупанти перейти якось, перейти Дніпро? Давайте так запитаємо. Чи можуть окупанти, не знаю яким чином, через острови, не через острови, добратися до правого берега Херсонщини? Чи зможуть окупанти якось добратися до правого берега Херсонщини? Потери. Ну, карта ні. Потери їхнім планам ні. І ресурсам, і планам. Вони втратять багато ресурсів і втрата їхнього плану. Вибір. Знов вибір. 50 на 50. Відлюдник. Обстрілювати будуть, удари будуть. На їхній переход падає розчарування. Ні. Ну, показує ні. Я не знаю, чи вони поперли на ті острови, але ні. І ви питаєте, чи буде окупація Херсону, чи здадуть місто Херсон? Чи буде окупація міста Херсон, чи здадуть місто Херсон? Окупація міста Херсон, чи його здадуть? Маг, контроль, очікування.
Чи буде окупація міста Херсон? Повторення ситуації. Тобто, як воно є, так воно і буде. Херсон, Україна, окупація, спокій, пасив, ні, захист, ні, ні. Навпаки, тут карта допомоги падає, щось повинні. Загроза обстрілів, так. Окупація міста Херсон. Ні. Ні. Чи можуть, ви кажете, чи можуть здати місто Херсон? Ну, колись таке показали і про Запоріжжя. Про Запоріжжя. Чи можуть здати місто Херсон за гроші? Луна, домовленості, Вищий суд. Сонце, колесниця, таємниця, плани, сила. Здати місто Херсон. Ну, сподіваюсь, що ні. Повішений, трійка мечів, сподіваюсь, що ні. Хоча в декого щось таке, якісь таємні розмови стосовно цього були, бо падає жриця, таємниця, розмови по луні, якісь таємні розмови стосовно міста Херсон були, але це не означає, що його здадуть. Показує ні. Ну, на даний час така ситуація, будемо переглядати ще. Всім тихого дня.